Я вам скажу так, там жодного разу ніхто наші зібралося дуже багато лідерів, і коли у нас інформація, що отак і так, от ви можете нам допомогти, потрібна підтримка, нас потрібна, ви робите там погану справу.
В її оточенні не було людей, які б вживали наркотики. Про ці заборонені речовини вона знала хіба що з фільмів. Ставши громадською активісткою після Майдану, одного дня Тетяна Величко зрозуміла: наркоманія поширюється дуже швидко і часу, щоб зупинити це, залишилось надто мало.
У мене є дитина, якій десять років. І коли я прочитала, що віковий ценз наркоманії знизився зараз до дванадцяти років, не так, як це раніше було, там вісімнадцять-двадцять, що зараз, в принципі, моя дитина може стати споживачем наркотиків буквально через два роки.
Наркоманія зачепила її колегу-активістку Аллу. Як саме, жінка не хоче розповідати. Говорить, тільки більше десяти останніх років допомагає наркозалежним, бо біда переступила звичну нам межу бідності та криміналу.
На сегодняшний день наркомания зашла в семьи среднего достатка, довольно-таки высоких. То есть создалась проблема в обществе. Реабилитационных центров катастрофически не хватает. Может, изготовление где-то идет, может быть, дети какие-то. То есть, чтобы они обращались и никто не боялся, потому что только открытостью своей, только совместно мы сможем добиться.
Опіум ацетильований, макова соломка, дезоморфін і марихуана – наркотики недалекі від полтавців. Остання, до речі, лідирує через доступність.
Марихуана сама розповсюджена на сьогоднішній день в Полтавській області наркотична речовина, яка використовується практично всіми прошарками населення. Її можна самому виростити, її можна знайти десь на природі, не обов'язково її вирощувати. Її можна доступним чином виготовити.
Удвічі більше кримінальних правопорушень, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків, порівнюють в УБНОНі Полтавщини перших п'ять місяців року з останніми.
Був затриманий чоловік, який протягом декількох, декількох років займався виготовленням наркотичного засобу опіоцетильованого. У нього було вилучено сімдесят літрів опіоекстракційного, приладдя для виготовлення опіоцетильованого, двісті грам макової соломки, приблизно десь на мільйон гривень.
І це тільки один резонансний приклад. Свої ж досягнення правоохоронці пов'язують з допомогою громадськості.
Анонімки не розглядалися раніше взагалі. Зараз розглядаються як анонімні звернення, так і громадяни вже відчувають, що в них є підтримка з боку правоохоронних органів. Дуже багато інформації ми отримуємо через соціальні мережі. Ми привернули увагу не тільки, не тільки міліції. Ми привернули увагу також прокуратури, також привернули увагу судів.
Такої співпраці, кажуть правоохоронці, немає ніде в Україні. Але щоб побороти наркоманію, потрібно як мінімум вдвічі більше працівників профільного управління і змінити законодавство. Нині активісти про це пишуть у вищі ешелони влади. А ще просять виділяти з бюджету кошти для лікування наркозалежних, бо п'ять тисяч гривень за курс реабілітації знайти може не кожен.
Перш за все, важливий результат для ураженого населення наркоманії.